Пане Олексію, вітаю вас і щиро вдячна, що погодились на нашу зустріч сьогодні.
Привіт, з задоволенням.
Скажіть, будь ласка, перш за все, дуже хочу вас запитати, яке словосполучення про вас? Екс-мер чи депутат міської ради? В першу чергу.
І то, і то правильно. Депутат неодноразовий, мер неодноразовий, чернівчанин, який любить це місто. Це правильне словосполучення.
Але все-таки екс-мер для вас це щось означає до сих пір?
Нічого. Це великий етап дуже важкої роботи, складної роботи, не завжди вдячної роботи, який я пройшов. Для мене ця сторінка перегорнута. Рухаємося далі.
Мерство – це груз для вас?
Це для любого міського голови це дуже великий, дуже великий груз на плечі, це не проблеми для родини. Це складна робота. Це не важливо прізвище міського голови.
Навіщо тоді вдруге балотувались?
Я думаю, що і нинішній міський голова не дуже щасливий від того, що він міський голова. Але з іншого боку, це якесь соціальне таке призначення, можливо.
Але навіщо тоді було вдруге балотуватись на посаду мера, якщо це так важко все ж таки?
Ну, у мене перша каденція була дуже коротка, я ще не відчув, наскільки це важко. Тому балотувався.
Але все ж таки, ну от ви ж розумієте, що це певний груз, це, от як ви кажете, якісь незручності для сім'ї.
Ти починаєш це розуміти на четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і далі роки.
Ви б ще пограли в цю гру?
Ні, не хочу.
Чому?
Не хочу.
Тоді скажіть, будь ласка, ви розуміючи,
Бо це реально це не гра. Це дуже, дуже відповідальна робота, це величезний об'єм роботи. Я не знаю іншої роботи такої, яка, ну, є, звісно, на більш вищому рівні, але це відповідальність за сотні тисяч людей.
окей, ви це розумієте, чому ви не підкладаєте тоді плече нинішньому міському голові?
Я підкладаю завжди.
Як? Опозиційно?
Спочатку підкладав як партнер по коаліції, потім у нас виникли такі принципові, на мою думку, розбіжності. Тепер підкладаю плече як опозиційний, да, опозиційний депутат, але я ніколи не роблю якихось капостей. Я завжди говорю, що це неправильно, будь ласка, зверніть на це увагу. Не чуєте? Ну, я це озвучую на сесії, озвучую публічно. Не хочете чути, робите далі. В результаті більшість з тих речей, про які я попереджав, що це неправильно, вони перетворюються на якісь конфліктні ситуації в місті і все решта.
Хто більша шкода для чернівців? Продан чи Клічук?
О, чи Каспрук.
Ні, ми говоримо Продан чи Клічук.
У нас багато Чернівці таке дуже дефрагментоване місто, і хтось вважає, що Клічук – це месія, хтось вважає, що Продан – це дуже хороший очільник міста, Віталій Михайлович, Микола Трохимович, Олексій Павлович. Ну, це нормальне явище, це називається демократія.
Ваша думка як чернівчанина зараз?
Моя думка як чернівчанина, я думаю, що міському голові сьогодні <clears throat> дуже сильно бракує. Я розумію, що є воєнний стан, є фокус суспільства на інших проблемах, дуже бракує людяності, дуже бракує соціальної відповідальності міської ради перед чернівчанами і дуже бракує прямої комунікації з чернівчанами.
То все ж таки Продан чи Клічук?
Я не буду давати оцінок. Ці оцінки дають завжди чернівчани. На виборах приходять і кажуть, хто є ху.
Ваша група підтримки, ваша команда після того, як ви вже стали звичайним депутатом міської ради і з'явився новий мер, вона якось розвалилась, ця команда, чи ні? Може, можливо, деякі люди відійшли?
Хтось відійшов, хтось прийшов. Ну, зради ні.
Зрада була якась від певних людей?
Ні.
Тобто ви від всіх очікували от їхні кроки, да, які б вони не були?
Ну, хтось відійшов. Ну, з їхніх об'єктивних, суб'єктивних причин це нормальне явище. Воно не може бути таке, знаєте, не змінюються тільки ідіоти. Розумні люди завжди можуть змінити свою точку зору, свою позицію і все решта. Хтось відійшов, хтось прийшов. Я не відчуваю розвалу, я не відчуваю абсолютно жодного прикладу зради у нас не було.
В вашому житті були зв'язки, да, там, з Арсенієм Яценюком, і зараз на цих виборах була така партія, як Чернівчани, але зрештою, там були багато ваших колег, так, ми розуміємо, але зрештою, чому ви опинились в пропозиції?
Ну, зв'язків в мене дуже багато, в тому числі з Арсенієм Петровичем, і мені приписували зв'язки з багатьма іншими політиками, досить непопулярними. Все дуже просто. Я був міським головою, ми з колегами зустрілися і вирішили, що має бути політична сила, яка не залежить від центру, не залежить від якоїсь там ідеології, не залежить від якогось одного лідера, який сьогодні там веде себе правильно, завтра може повести себе неправильно, і вся структура просто валиться.
Але більшість ваших колег, вони все-таки лишились, да, от в цих чернівчанах, тобто ті, хто були у фронті змін свого часу, вони якби там лишились, ви чомусь відділились.
Ні. Це неправильно. Фронт змін – це була потужна, в свій час потужна політична сила. Ми дійсно, особливо в Чернівцях, у нас була найбільша фракція, наприклад, в Україні, в Шевченківській районній раді 20 депутатів. В міській раді у нас було 15 депутатів. Ми були в опозиції, ми нічого не вирішували, ми тільки боролися, захищали права чернівчан, яких ображає влада. Да? Але люди розійшлися, це нормальне явище. Я тут не бачу нічого по різних політичних силах. Є на сьогоднішній день є Люди, які балотувалися від пропозиції, але я сьогодні знаю, що вони вже працюють в інших політичних силах. Вони не стали депутатами, але вони енергійні, вони побачили перспективу в іншій політичній силі якійсь, вони там працюють. І це взагалі абсолютно нормальне явище.
На вашу думку, пропозиція.
Я орієнтуюся по пропозиції, я орієнтуюся на декілька речей, насправді. Перше, у нас є політична сила, де немає жорсткої вертикалі, де розказують, як треба діяти на місцях. І навіть наші депутати в селищних, в сільських радах, ми ніколи в житті ніхто не скаже, що позвонив Каспрук.
А до цього вами керували?
До цього була якась, ну, така більш структурована позиція. Да? У нас є основні принципи: чесність, ну, класичні речі. І жоден депутат наш місцевого рівня в Чернівецькій області ніколи, ніколи не скаже про те, що дзвонив Каспрук і сказав: голосуй так чи голосуй не так. Це абсолютно їхній вибір. Їх обрала громада, вони відповідають виключно перед громадою. Основні принципи – ніякої корупції, чесність, все решта. Корупція є на вихід.
Скажіть, будь ласка, наступний ваш крок – це ЗСУ. Так, було таке в вашому житті.
Да.
Навіщо?
А як інакше?
Які інтереси були при цьому?
Ніяких. Ну, тобто, а як інакше?
Ну, можливо, ви розуміли, що це якийсь новий статус для вас, військовий, все-таки потім, ну, ви ж хто, як не ви, знає, як потім спекулюють на цьому званні.
Хто, як не я, знає, що після того, як солдат заходив в військкомат, після того солдат не керує нічим.
Що в залі відбувається просто.
Я це знаю. І в мене був період, почалося повномасштабне вторгнення. Кілька місяців я допомагав нашим волонтерам. Сам волонтерив, я організовував, я комунікував, я знайомив людей, я спілкувався з митницею, тому що це для всіх це було нове, і я знайшов і склади на румунській стороні, допомагав з перетином гуманітарної допомоги на кордоні, тому що, ну, мав якийсь статус, як мінімум я колишній міський голова, і я знаю людей і за кордоном, і на кордоні, і тут, і я допомагав. Коли я зрозумів, що там в основному дівчата, да, вони вже всі скомунікувалися, організували роботу, я зрозумів, що я вже всю телефонну книжку, всі контакти, все передав. Я зрозумів, що я як чоловік маю робити щось інше. І я пішов в військкомат. Не в Чернівцях, да, це був свідомий вибір. Я пішов спеціально, я пішов в військкомат іншої області для того, щоб мене ніхто там не знав, ніхто не помагав, ніхто не перешкоджав. От прийшов і зайшов.
Зрештою, як так вийшло, що ви знову повернулись до цієї зали? Як швидко закінчилась ваша кар'єра військового?
На жаль, закінчилось дуже швидко. В мене виявили онкологію, я пережив операцію онкологічну, я інвалід на сьогоднішній день, я інвалід армії, я демобілізований, виключений з з військового обліку, але сумка вдома, нічого не розпакована, вона складена, зброя є, якщо треба буде, я готовий повернутися, але сьогодні, ну, трошки треба зайнятися родиною і своїм здоров'ям, тому що розумію, що якщо ним не займатися, то це не буде там випадок загину, не загину, точно загину. Ну, це мій вибір, я розумію. У мене є побратими, які з понівеченими кінцівками, вони прийшли назад в мою частину і служать, працюють, воюють. Ну, я вибрав таке.
На вашу думку, коли ваші колеги повернуться вже до цієї зали, коли буде омріяна перемога, популізм буде?
Я не знаю, що буде. Я знаю, що все зміниться.
В яку сторону?
Коли буде омріяна перемога, все зміниться кардинально. Я не знаю, в яку сторону.
Хто це буде міняти? Хто? Ви, влада чи чернівчани, українці? Хто це має міняти?
До влади, якщо мій досвід з 2014 року говорить мені наступне, да?
Отак кожен говорить, зміниться. Як?
Коли все закінчиться, найбільше питань буде до діючої влади на всіх рівнях. Чому? Як?
Ви також представник влади.
Я готовий відповідати за кожен свій крок, за кожне своє слово. Да. І, наприклад, я вніс пропозицію про те, щоб допомогти всім чернівчанам, які працюють на фронті. Міська рада, депутати поіменно, міський голова її не підтримали. Така ж сама ініціатива успішно працює в Івано-Франківську, в Коломиї. Я говорю про найближчі міста, де сотні військовослужбовців, добровольців, які пішли на фронт, мешканців громади, отримують допомогу від громади.
Це просто помста вам якась була, не проголосувавши це питання?
Я не знаю, це їх проблеми. Це не я буду запитувати.
Ну, а ви зараз дивіться, а ви зараз відчуваєте, що пропозиція – це є якась третя сила взагалі в залі, третій табір?
Є, да, є таке. Це нормальне явище.
Ну, це добре, вам легко це дається, бути третіми?
Ми йдемо своїм шляхом. Ні, звісно. Ну, звісно, це нелегкий шлях. Але
Чому тоді не об'єднатись чи з коаліцією, чи з опозицією?
я не хочу марати руки з тим, що вони роблять. Немає опозиції. Опозиція на сьогоднішній день по деяких голосуваннях на сесії, подивіться, насправді є дві опозиційних партії. Я говорю за пропозицію. Пропозиція – це чітко опозиційна партія. Да. Все, немає опозиції. Якщо ми говоримо про рідне місто і команди Михайлішина, вони плідно співпрацюють з альтернативою. Вони голосують за земельні питання, за скандальні земельні питання, за якісь інші скандальні питання. От майже одноголосно. Пропозиція в опозиції. У нас є пропозиція до чернівчан, і ми маємо досвід бути в опозиції.
Чому не сісти всім за один стіл і викласти свої пропозиції всім?
Сідали неодноразово. Їх ніхто не чує.
Ви не чуєте один одного, чи хтось один не чує інших?
На якомусь етапі, на жаль, я бачу це вже за 15 років, люди, які йдуть в міську раду з самими такими гарними, благими, да, намірами, гаслами, вони потім розуміють, що вони можуть розподіляти гектари землі. І тут закінчуються всі благі наміри, гарні гасла і все решта.
Слухайте, колись земля в Чернівцях скінчиться насправді, а ми все далі розбираємо цю землю.
Ну, ще не ще
Скільки ж її там?
все менше і менше, але ще є.
Тобто ділити все ще є що?
Да, на цій сесії віддали, подарували 2 гектара. На позаминулій сесії подарували також земельні ділянки всупереч протесту прокурора міста.
Що за своє мерство отримали ви? Якусь землю, якісь, я не знаю, там...
Дивись, тут сивина, тут сивина. Все, більше нічого немає.
Чому так безслідно все пройшло?
Ну чому без? Я не вважаю, що безслідно.
За що ви живете зараз?
Я знаю, що в мене є помилки, я знаю, що я робив іноді, ну, речі, які би я сьогодні розумію, що я би робив інакше, але взагалом я дуже адекватно оцінюю свої дві каденції і розумію, що я не зря пропрацював, не зря сивину заробив, я щось лишив в цьому місці, мені є що показати дитині, мені буде що показати онукам.
За що ви живете зараз все-таки?
Пенсія. Я отримую пенсію, я підприємець, я консультую. Я на сьогоднішній день працюю в одному проєкті, який має на меті відбудову України. Це фінансування з-за кордону. Ну, тобто мені вистачає.
Ким ви бачите себе через 5, 7 років, 10 років? Ну, ми говоримо про тоді вже, коли перемога, да? Ми живемо в мирній Україні, все окей. Тобто, ким ви себе тут бачите?
Я намагаюся просто себе бачити живим через 5-10 років.
Ну, можливо, все-таки є якісь плани на Київ піти, Офіс президента, туди, туди, я не знаю. Ну, от які у вас плани стосовно кар'єри?
Одна з моїх улюблених фраз – це проблеми і задачі треба вирішувати по мірі їх поступлення. На сьогоднішній день я вважаю, що до перемоги нічого планувати неможливо. Бо ніхто не знає, перше, коли вона буде, ніхто не розуміє, якою ціною вона нам дасться. Тому про що ми плануємо? Про що говорити? От зараз ідуть вибори, туди-сюди. Ну, хлопці, ну, дівчата, ну давайте реально дивитися на речі, які вибори? Ми бачимо загально, ну, я принаймні бачу, як людина з вищою освітою, як людина, яка знає історію, я розумію глобальну постановку питання, геополітичну ситуацію. У нас ще до перемоги дуже-дуже далеко. Чим вона закінчиться, ця війна, ніхто не знає. Ми віримо в перемогу, ми хочемо перемогу, ми хочемо, щоб ті хлопці і дівчата, які віддали своє життя, щоб ця жертва не була напрасною. Но Давайте до цього доживемо, а потім будемо планувати своє мирне майбутнє. Зараз я просто, хто щось планує собі і обіцяє, він дурить в першу чергу сам себе.
Зрештою, знову повертаємось до вашого мерства, ця тема нас не буде відпускати. Скажіть, будь ласка, ну, мені здається, вас завжди порівнювали, да, з вашим татом, як би не було.
Це нормальне явище.
Це вас ображає?
Ні, це честь для мене, і я розумію, що я ніколи не, <clears throat> як людина, як міський голова, не перевершу батька. Тому що для мене це,
Ви не хочете чи не вийде?
напевно, не вийде. Він в першу чергу для мене ікона. Він для мене ідеал міського голови, батька в першу чергу, ідеал чоловіка, ідеал. І я навіть не намагаюся. У мене не було таких задач. Він по життю, те, що мене, якби я завжди про це говорю, що він дуже рано пішов в життя. Мені було б набагато легше, якби там Олексій Каспрук став міським головою в 2014 році, а Павло Каспрук в віці 74 роки ще був би живий, і повірте, ця людина би стояла біля мене, сиділа біля мене в кабінеті і підказувала. Я не завжди би слухався, це нормальне явище, бо часи змінилися, але мені було б набагато легше. Він пішов дуже рано, мені було 13 років, і це якраз той вік, я зараз по сину бачу, що йому 15, це той вік, коли передаються вже не якісь фундаментальні настанови і емоції, да? Їх мені батьки встигли передати, а передаються знання. Мудрість і знання передається. Ну, я цієї мудрості від нього, на жаль, не зміг отримати. Я вже там від мами получав, від своїх наставників старших по життю. В мене їх, слава Богу, було дуже багато, і вчителів, і керівників, які...
Хто ваш політичний наставник?
А їх було багато. Насправді багато. Хтось і всі <clears throat> я ніколи не...
Хто була ця людина, яка завела вас в цю політику?
Я можу назвати одну людину, яка таки завела мене в політику за руку, але я ніколи не буду перераховувати своїх наставників, бо я розумію, що якщо, не дай Боже, я забуду хоч одного, це буде несправедливо і нечесно по відношенню до тих старших людей, які просто брали мене за руку і вели в політиці, в бізнесі, в громадській діяльності, просто в житті, в різного віку, різного, в основному старші люди, ну, різного соціального стану, і керівники підприємств, і політики, і колишні чиновники, і пенсіонери, які просто передавали мені оту мудрість, яку не передав батько.
Тож все-таки ви керівник чи ви керована людина?
Ні, я не керований, це всі знають. Я сам приймаю рішення, я Іноді приймаю рішення всупереч тому, що мені радять, якщо я відчуваю, що рішення має бути інше. Ніхто не може сказати.
Найбільше рішення, про яке ви шкодуєте за часів вашого мерства?
Ніхто, я відповім на попереднє.
Ага.
В політику мене за руку привів Микола Трохимович Федорук. Я пам'ятаю цю історію. Я був тоді в активі однієї громадської організації підприємців, промисловців. У нас був, це Віктор Ющенко став президентом після Помаранчевої революції. В Українському народному домі був великий форум, який називався «Влада та бізнес-партнери». І ми вийшли на вулицю, ну, з Миколою Трохимовичем ми знайомі, я знайомий з дитинства, да? І він каже, а чим ти займаєшся? Я кажу, ну, займаюсь там, комп'ютери продаю, програмне забезпечення, то, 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 по якісь сайти робимо. Каже, а ти не хочеш попробувати себе в місцевому самоврядуванні? Це був, який це? П'ятий рік, да? П'ятий рік, по-моєму, чи четвертий, чи п'ятий рік, 2004 чи 2005. Я сказав, давайте попробуємо. Я став радником міського голови з питань економіки на громадських засадах, а потім воно так затягнулося.
Зрештою, от хочеться підсумувати все ж таки, да, нашу розмову такою, от останнє питання. Хто найкращий мер Чернівців? Якщо взяти от усіх, хто був мером.
В живій пам'яті чернівчан я вважаю, що в живій пам'яті чернівчан я вважаю, що Павло Каспрук. В історичній пам'яті це Антон Кохановський. Ми з вами через 100 років не почитаємо історію Чернівців, там дадуть свою оцінку.
Олексій Каспрук там буде?
Ні, найкращим не буде точно, найгіршим теж не буде. Згадають. Я знаю, що через 100 років згадають мене.
Я вам дуже дякую за нашу розмову і дуже дякую, що ви все ж таки погодились на таку відверту каву.
Дякую.
Дякую.